Наступний сюжет про малюнки на заборах, стінах житлових будинків, установ і організацій. Це називається графіті. Спершу таку назву мала одна з технік малярства. Тепер вуличні розмальовки – це невід'ємний елемент міської субкультури. Такі зображення інколи є художніми творами, але, як правило, крім незрозумілих знаків, не мають жодного змісту. Про моральну і матеріальну відповідальність за малярство на стінах у сюжеті Юлії Стасюк.
Графіті – популярний сьогодні спосіб самовираження. Якими вони можуть бути? Прикрашати чи навпаки псувати наше місто? Далі у сюжеті. Людина нашого часу асоціює слово графіті з розписом будинків, ліфтів, стін. Один з кращих графітчиків Луцька Андрій Присяжнюк вперше взяв до рук балончик з фарбою у дванадцять років. Починав зі звичайних написів, а тепер його запрошують розмальовувати стіни міста та показувати оточуючим свою майстерність.
Люди можуть е, бачити кольорові плями, і від цього не буде поліпшуватися або погіршуватися настрій. А будь-який настрій — це вже є хорошо.
Графітчики називають свої роботи витворами мистецтва. Є й такі, які полюбляють екстрим, залишають якесь зображення чи напис у забороненому місці та швидко втікають, що, відповідно, вважається хуліганством.
За розмальовування будь-яких приміщень, чи то державної, чи приватної, чи комунальної власності, передбачена адміністративна відповідальність. Згідно зі статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачено або накладення штрафу від п'ятдесяти однієї до ста п'яти гривень, або виправні роботи терміном від одного до двох місяців з відрахуванням двадцяти відсотків від заробітку.
Саме через графіті на стінах з'являються часто не вельми привабливі написи. Трапляються випадки, коли вуличних художників ловлять на гарячому. Тоді, аби їх провчити, весь малюнок примушують стерти. Міська рада теж долучається до вирішення цієї проблеми.
В планах міської ради ще й зробити такі навчальні курси для графітчиків. Можливо, ми відкриємо таку школу, яка буде молодим людям, буде, майстер буде розказувати, як правильно малювати, щоб не було таких от негативних в нас проявів.
На створення такого малюнку майстри графіті витрачають в середньому одну годину. Інколи такі картини бувають справжніми витворами вуличного мистецтва.